Є міста, котрі зачаровують із першого погляду. Їм властива якась особлива божественна благодать, якась трепетна неповторність. Вперше, відвідавши їх, хочеться приїхати ще і ще. Таким є Ходорів, що на Львівщині. Щиро та привітно дивиться він на світ блакитними очима ставу, манить до себе зеленим шумом верб, тополь і каштанів, тінистою прохолодою садків, веселковими килимами квітів. Здається, все так, як у кожному містечку Галичини, але водночас якось особливо. І ось це відчуття особливості, духовного піднесення незримими херувимськими крильми огортає Ходорів. Ось там руку благословення простягає до вас Ісус Христос, ніби промовляючи: «Любіть одне одного, так як я полюбив вас». А там за спокій і благодать живих та за небесне царство для тих, хто уже став пам'яттю, молиться, схиливши коліна, ангел-хоронитель. Кожна вулиця чи провулок, кожен будинок – це німе свідчення чиєїсь долі, чийогось життя, а то й безсмертя. У мальовничому місті Ходорів, в родині Романа і Марії Мацьків двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з'явилася на світ їхня перша дочка, якій у святій тайні хрещення дали ім'я Великої княгині України, святої Ольги.
Освіту Ольга Мацьків здобувала у Ходорові в початковій школі, а далі в гімназії. Оля згодом вступила до Державної промислової жіночої школи у місті Львові, яку успішно закінчила у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, здобувши спеціальність вчительки крою та шиття. Багато часу дівчина проводила в молитві, і голос Божий кликав її все владніше та сильніше. Всупереч волі матері, котра не хотіла й чути про монастир, третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Ольга Мацьків вступила до згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. А четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року після облечин прийняла ім'я Тарсикія.
Обираючи собі за покровителя святого мученика Тарсикія. Святий Тарсикій жив в перших віках християнства в час сильного переслідування. І одного разу, в двісті п'ятдесятому році, несучи святі тайни до тюрми своїм одновірцям і оберігаючи їх перед напасниками і зловмисниками, він загинув як мученик.
Ну, і з сестрою Тарсикією я була два з половиною року в новіціаті, ми тут жили разом. Що можу сказати, ми новички, кандидатки, ми не зустрічалися з ними, сестра працювала в школі. На молитві ми зустрічалися разом, свята такі от, при трапезі. Але часто також мали змогу поговорити трошки. Ну, так сестру Тарсикію просто ми любили її. Вона була така привітлива, ласкава, весела. Ну і нас любила дуже часто, заговорила до тих молоденьких сестер, які були, ще не знали щось. І, і так що багато від неї вчилися просто з її тої, тої постави, з її покори, з її духа молитви. Вона так часом молилася в каплиці.
То мені тоді дали малювати вікна білою краскою, я пам'ятаю, то сестра Тарсикія ще так пояснювала, щоб то було дуже акуратненько, що так сестри повинні так дуже акуратно виконувати кожну працю таку, щоб була на славу Божу, ну і рівно, щоб вигляд якийсь був так у монастирі, щоб чистенько має бути все сестер. І вона мала багато, дуже була така привітлива, мила дуже сестра і, і така, що услужна одним словом, так, щоб були всі задоволені зі сестри Тарсикії.
Перебуваючи в монастирі, сестра Тарсикія часто писала листи до своїх родичів. Ось уривок одного із них. Сьогодні по-людськи сказати, я вже не ваша, а Божа. Отже, я не маю жити та працювати виключно в малім кружку. Моя праця є широка, велика. Я маю статись всім для всіх. Молодь хоче приміру науки, старці та немічні, лагідного слова та помочі в терпінні. Все те чекає мене в житті. Я мушу та хочу стати апостолкою. Коли раз посвятилася за поміччю Божою, мушу витримати до кінця. Дуже тішуся та чуюся щасливою, що вибрала цей стан. Не зломить мене жодна сила ворожа, не знесилять терпіння тілесні, не настрашить голод чи холод. Я все стоятиму під прапором святим, дивлячись поглядом гордим на все, що земне. Нині я можу сказати до вас, мої найдорожчі родичі, що ви повинні бути дуже щасливі, що віддали свою дитину на службу Богові.